Він критикував чат G P T. Сьогодні він мертвий. Перша жертва штучного інтелекту. Колишнього працівника OpenAI знайшли мертвим. Це сталося ще двадцять шостого листопада, але інформацію досі приховували. Цьому хлопцю було всього двадцять шість років, і він дійсно був дуже обдарованим профі. Його звали Сучір Балажі. Ця історія стала шоком для світу технологій, адже Сучір вже встиг багато чого досягти та мав великі плани на майбутнє. Сучір був одним із талановитих працівників OpenAI. Він займався розробкою програм, які працюють із текстом. Його вважали одним із найперспективніших молодих науковців. Після завершення роботи в OpenAI Сучір мріяв створити власний стартап, який мав би змінити світ. Його друзі та колеги згадують його як людину, яка завжди ставила перед собою великі цілі. Все б було прекрасно, якби не його критична позиція. Можливо, саме за неї його звільнили в серпні цього року. А вже через три місяці його не стало. Що не подобалося Балажі в чаті G P T? Найголовніше – це питання авторських прав, за якими обучають штучний інтелект. Балажі активно обговорював негативний вплив чата G P T на творчі професії. Головне – це зменшення доходів тих, хто створює оригінальний контент. Ця загроза вже існує та потребує захисту на відміну від гіпотетичних довгострокових загроз. Він критикував практики OpenAI, які вчать моделі на основі великих масивів даних. Вони легко можуть конкурувати з оригінальними роботами, створеними людьми. Балажі закликав до оновлення законодавства. Його треба негайно адаптувати до викликів, які створює розвиток штучного інтелекту. Заклик Балажі насамперед про правомірне використання даних. Проте деталей про останній пост безпосередньо перед його смертю знайти не вдалося. Але ви можете прочитати звертання Балажі на особистому сайті. Що відомо про його смерть? За попередніми даними, причиною смерті стало самогубство. Поліція зазначила, що ознак насильницької смерті не виявлено, проте офіційний звіт медичного експерта ще очікується. Але відомий факт, що за день перед його смертю в одному зі судових позовів проти OpenAI згадували Балажі. Компанія погодилася перевірити його файли, пов'язані з цими проблемами. А наступного дня його не стало. Чи було це дійсно самогубство? Питання залишається відкритим. Посилання на його сайт дивись в описанні відео.